Я Колесник Вікторія, лідер учнівського самоврядування «Поступ».
Принциповість. Організованість.
Самостійність.
Творчість.
Успішність.
Порядність.
Завдання самоврядування. Зробити шкільне життя цікавим. Наше кредо. Справи красномовніші за слова. Наше гасло.
Тільки вперед і тільки всі разом.
Наша програма.
Шкільна родина.
Наші принципи.
Демократизм.
Рівноправ'я. Свобода слова і голосу.
Я Мартиненко Юлія, міністр освіти і науки. Обов'язки мого міністерства – брати активну участь в організації олімпіад та допомагати вчителям-предметникам в організації предметних вечорів.
Я Головченко Олена, міністр внутрішніх справ. В обов'язки мого міністерства входять слідкувати за відвідуванням учнів школи, слідкувати за їх зовнішнім виглядом та слідкувати за чергування учнів у школі.
Я Мельник Анастасія, міністр інформації та преси. Обов'язки нашого міністерства – це випускати тематичні газети протягом року і проводити цікаві опитування.
Я Курбанова Дар'я, міністр культури та відпочинку. В мої обов'язки входить організовувати конкурси, виставки, масові заходи, проводити вечори відпочинку.
Яшка Валерія, міністр здоров'я та спорту. Обов'язки міністерства: проводити бесіди про шкідливість куріння, проводити спортивні змагання, спортивні розважальні програми.
Я Морозова Ольга, міністр милосердя. Наші обов'язки: організація доброчинних благодійних акцій, допомога дитячим будинкам, подбати про створення банку речей для багатодітних та малозабезпечених сімей, організація та контроль за виконанням операцій «Ветеран» та «Милосердя».